Ненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. На небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. Лиш одна зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом проміння зливає. Та над Вифлеємом, та над Вифлеємом проміння зливає. А у Вифлеємі нині мир явився. Люди, веселіться, люди, веселіться, сам Бог народився. Люди, веселіться, люди, веселіться, сам Бог народився. Народився нині з Марії Дівиці, з пречистої слави, з пречистої слави, та й Богородиці. З пречистої слави, з пречистої слави, та й Богородиці. Чули вівчароньки голос той із неба, зібрались на раду, зібрались на раду, куди іти треба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди іти треба.
А вдивіться, браття, небо червоніє.
Певно, в Вифлеємі щось надзвичайне.
Так.
Всі?
Всі йдім до Вифлеєму.
До Вифлеєму!
Серед ночі з неба ангел ся являє, пастирям на полю, пастирям на полю радість возвіщає. Пастирям на полю, пастирям на полю радість возвіщає. Не лякайтесь, пастирі, народився Христос ми. Всі йдіть до Вифлеєму. До Вифлеєму. Пішли вони шляхом, тою дорогою, куди ясність слалась, куди ясність слалась за тою звіздою. Куди ясність слалась, куди ясність слалась за тою звіздою. І ми підем з ними, поклін йому даймо, та радісну пісню, та радісну пісню всі враз заспіваймо. Та радісну пісню, та радісну пісню всі враз заспіваймо.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Вже різдвяна ніч надходить. По хатах ангелик ходить. І з Різдвом вас всіх вітає. Щастя і радості бажаю. Христос ся рождає!
Шановні, дорогі, любимі, ми вас нині щиро-щиро вітаємо. Ми хочемо побажати вам, щоб ваші сім'ї ніколи не постукала біда. Ми хочемо побажати вам, щоб ніколи-ніколи у вас не було сліз. Ми хочемо побажати вам, щоб ці сльози були тільки від щастя. Ми хочемо побажати вам, щоб цей Ісусик, який народився, витягнув свої ручки і обійняв вас, вашу сім'ю, вашу родину, щоб він також поблагословив її. Ми хочемо побажати вам, щоб поблагословив кожен крок вашого життя, кожну хвилинку вашого життя, і щоб ваше життя перетворилося на різдвяну казку, яка буде на велику славу Богові, а вам на велику-велику користь. Ми щиро дякуємо за увагу, вибачаємось за недосконале виконання. Веселих вам свят!
Ми принесли в вашу хату щастя і радості багато. Майте ласку добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і край неба піднесе. Ласка Божа в поміч прибуває, здорові зоставайтеся. Христос ся рождає.
А також
Вінчую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш народ український від ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христа вірили, не всі наші українці Рождества діждали, ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа. Христос ся рождає.
А тепер хочемо запросити до нас отця Вітольда, настоятеля цієї церкви. І оскільки наші дітки не тільки співають і танцюють, вони ще виготовляють гарні сувенірчики і вручити отаке послання, як ми кажемо, від ангелів для цієї церкви.